Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. Це у нас нове надходження. Це Mitsubishi Grandis, сімейний мінівенчик, семимісний. Він у нас 2009 року та на автоматі. Ось так він виглядає у нас по кузову, тобто є там свої невеличкі якісь подряпинки, але чи ще щось, але в принципі все дуже в класному стані. Ось такі дисочки ми маємо по задньому ряду. Подивіться, просто все шикарно. Автомобіль був на хімчистці. Пройшов автомобіль хімчистку, там на 6-7 місце заховано, тому в принципі все так виглядає. Маємо столики для задніх пасажирів. Так, по передньому плану пройдемось. Так, само собою, це у нас всі склопідіймачі, маємо електрорегулювання дзеркал, корекція фар, механічне регулювання сидінь, маємо два центральних підлокітники, підігріви сидінь, два підстаканники. Ось таке в нас кермо. На приборці у нас 223 тисячі пробігу, кондиціонерчик заправлений працює, коробочка автомат, бортовий комп'ютер та мультимедіа. В принципі, все, що тобі потрібно. Дев'ятий рік, 2,4 бензинчик на автоматі, тому прикольна позиція для сімейного мінівену. Тому, якщо тобі цікаво, приїжджай, телефонуй, Михайла Грушка 4А.